Вітаю вас на нашому каналі, друзі. Ну, оскільки ми розповідали вам про те, що садимо багато сортів, як і в теплицю, і поза теплицею, для того, щоб знайти кращі сорти, тому і не можемо ж вам не показувати дійсно, ну, поетапно на даний момент, які сорти дійсно такі, що кращі, бо їх треба ж, вони поспівають, треба зривати. І щоб вам показати, які сорти дійсно проявили себе краще, які заслуговують на увагу. Друзі, ну ось камелія, не, вірніше, знову не камелія, а каміла, саме каміла, тому що ми в прошлому році камелію садили, а це каміла. Дуже-дуже схоже на камелію. Я не знаю, чи різниця, ну томати просто, просто чудові. Дивіться, друзі, яка красота. Ну, знаєте, на смак я знаю, що вони чудові, так що перед вами тут не буду. Ну, а зривати їх потрібно, тому що вони затримують, бачите, зірвати важко. Затримують ріст інших. Так, це щодо каміли. Далі ось росте кущ ось такого сорту томати, називається чупа чупс. Таких ми ще не висаджували, але прекрасний томат. Ви подивіться, скільки нав'язалося. Форма така чудесна. Ну, на смак потім будемо як робити загальне відео про ці томати, тоді вже вам і розповімо про смак. А так, томат дійсно заслуговує на увагу. Томати чудові. Що ще хотілося б показати? Так, друзі, лисячий ніс. В прошлому році вони були поменші, зараз побільші. Просто з чудовим смаком. Ну, справа в тому, що в основному їх уже зірвали. Тут, виходить, внизу, що не так рясно, але повірте, що томат чудовий. Так, друзі, англійське волове серце. В минулому році ми теж садили.
По смакових якостях прекрасно. От ми шукаємо дійсно, щоб були жовті томати, щоб були смачні. То це, дивіться, і красиві, і по урожайності нормальні. І смачні, друзі. Дуже смачний томат. Тому що в нас до цього був такий смачний южний загар. А то різні такі жовті томати, але не дуже смачні. Англійське волове серце. Прекрасний томат. Друзі, ну і ще йдемо ще про одний сорт. Це червоний куб. Дивіться, томат просто пречудовий. Червоні. Дійсно такі, ну, не куб, я сказав, такі шари, <laughs> можна сказати. Ось такі, дивіться. Урожайність. Вони вже в нас і падали, я їх підв'язую, підв'язую, тому що нав'язується, кущ не витримує, кісті не витримують. Ось теж цей томат, дивіться, прекрасні. І щодо того, що не витримують, ось на прикладі, друзі, марманде. Все упало, облетіли, бачите, томати, і он валяються. Ну, прив'язав ось прямо за кість, тому що начебто і якісно прив'язуємо, обмотуємо, все одно така кількість томатів, що не витримує, навіть буває жгут, переламується. Так що, щодо того, що дійсно такі томати дуже-дуже і якісно, скрупульозно треба підв'язувати. Ну, ось так, друзі, це коротко про ті томати, які дійсно, ну, на даному етапі ми вже розповідали вам про Корніївський, там про ранній китайський ранній, а це ті, що зараз поспівають. І щоб вам показати, що дійсно томат, який заслуговують, томати, які заслуговують на увагу. Якщо було комусь цікаво і буде надалі цікаво, що ж там далі в нас ще повиростає, що ми з усього цього великої, великої кількості виберемо кращого і по врожайності, і по смакових якостях. Підписуйтесь на канал, поставте вподобайку. Всього вам найкращого.